Фахові українські медики та їх чеські колеги зібрали в Мукачеві охочих пересічних громадян, аби навчити їх правильно діяти під час обстрілів та рятувати поранених. Інструктори й організатори – лікарі із багаторічним стажем, які прагнуть поділитися своїми знаннями із цивільними та військовими.
Основна задача – це щоб кожен солдат, який буде з Закарпаття їхати, вмів користуватися всім необхідним, а також щоб кожен медик і кожен волонтер, який захоче допомагати в медичному плані, щоб він це робив грамотно, по сучасним протоколам. На сьогоднішній день ми робимо акцент на мерч-протокол, тобто це є той тренінг, який дасть знання людині без медичної освіти. Це люба людина повинна це знати для того, щоб врятувати своє життя або врятувати життя своїх близьких, побратимів, друзів або сослуживців.
Подібні заходи вже відбулися в Берегові та Ужгороді. Головна мета – аби кожен, хто не бере участь у бойових діях, міг допомогти на своєму фронті.
Прийшла сюди в центр громадськості за інформаційним озброєнням. Я рахую, що ми зараз живемо у такий час, що дуже важливо бути в курсі всього, що відбувається кругом нас. По медицині майже нічого не розумію, але хочу знати.
Прийшла сюди, тому що хочу освоїти нові навики надання медичної допомоги, тому що за останній рік зрозуміла, що наше життя є дуже непередбачуваним і все може змінитися у будь-який момент. Вважаю, що ці навики мені знадобляться як в моїй практичній діяльності, так і в особистому повсякденному житті.
Томаш – парамедик, який приїхав із Чехії під час своєї відпустки і готується вирушити на схід України, щоб рятувати українцям життя і допомогти виграти війну.
Já jsem civilní zdravotnický záchranář v Čechách, pracuji v nemocnici a mám kurzy praktické medicíny, takže jsem sem přijel pomoct ošetřit vojáky na frontové linii.
Я з маленького чеського містечка. Закінчив бакалавра медицини і до цього часу працював у лікарні. Після початку війни я б хотів, щоб Україна перемогла, і приїхав рятувати українських військових. Свою роль бачу в евакуаційних бригадах, щоб доставляти поранених із фронту далі.
Jezdím teď s týmem tady lékařů a
Одним із інструкторів також є Борменталь – лікар-ортопед-травматолог, який проводив операції військовим у найгарячіших точках фронту. Він разом зі своїми колегами вступив до лав тероборони і поїхав на схід, щоб рятувати життя воїнам.
У нас було п'ять лікарів, троє з них вже мобілізовані. У нас залишилось тільки двоє, але ще є парамедики, які приймали участь у бойових діях, які мають бойовий досвід. Ми їздимо по, ну, наближені до гарячих точок, вчимо бійців, ну і цивільних в тому числі, тому що це потрібно знати. Ну, я вважаю, що як лікар зі стажем сімнадцять років, ортопед-травматолог оперуючий, це потрібно знати кожному, ці елементарні речі, в принципі, допоможуть врятувати життя.
Сучасні реалії швидко змінюються і змушують нас постійно вчитися чомусь новому. В умовах війни знання з парамедицини можуть знадобитися кожному, і ви будете здатні врятувати чиєсь життя.